Тарарарам. Тарарарам. Пісковничку йде. Таким способом. Тарарарам. Ще трішечки прямого ефіру. У нас, ну, інший об'єкт. Об'єкт, інша локація. Це буряк. Добрий день.
Не думала, що з ким ви говорите.
Ні, ні, я собі сама до себе.
Ага.
Добрий день, поляпнула на лице, а ти кажу: «Добрий день».
Ага.
Богдан був.
Ага.
Приносив фарбу, ти пішов. Вже купив фарбу, ти.
А яку фарбу?
А во, там о, бутилочка така.
І на що вона?
То буде аж на понеділок, трошки буду давати вапно, аби не було таке жовте.
Ага, аби не було жовте.
Так.
І що то ще буде на стелі щось?
Ні, просто побілка буде.
Ага.
Ні.
Ага, то така Інтересно, скільки така штука коштує?
Така маленька, так. А десь 50 гривень, може, коштує. Тепер коштувала 42 останній час, як я брав. А тепер я не знаю, може з 50, може ще 40 ще.
Може, Більше, ну так.
Пише 38 гривень.
Ага. Ну, а там хто?
На бутилочці, але чи то так?
Чи то так, чи ні?
Може і так бути.
Може і Так.
Може і так бути.
Що воно, але як воно файно вже все, стеля побілила. Ну, а потім що ще білою чисто чи чим?
Ну, білою, але чуть-чуть буду тої синьки давати, капінку.
Ага, щоб воно.
Так, щоб не було жовте вапно.
Ага, ага, Боже мій милий. Як то холєра тяжко все.
То не так тяжко, як занятно.
Ну, та й таки тяжко, що не кажіть.
Якби було легко, то би було більше майстрів.
Може, й таке.
Ніхто не хоче грязної такої Роботи.
роботи.
Всі хочуть гроші рахувати.
Так. Бодік теж добре, ну, а Оксана знов того магазину пильнує, що вона теж не може дуже відірватися.
Ну, кожен має свою спеціальність.
Так, як його.
Такий час настав.
Та ще добре, що до обіду всі. Хоч.
І таке.
Ви перше стелю білили, а тепер вже ті.
Тепер взялася за стіни.
Закутки. Я думаю, що би я могла? Ну, певні, ніц. Таке.
Тут нема нічого ще для вас роботи. <laughs> Затим нема.
Ну, вчора то якось поприселювала, повитрасала.
Ну, ви вчора собі знайшли роботу.
Так, а ну,
а нині вам без роботи.
А нині щось не то є. Ні, я вже сама собі не, ой, не, якось так не знаю, як то має бути і що. Щось вже і не розуміюся на тим всім, як воно. Вижу, що то дуже.
Помаленьку йде.
Ну, хати щіткою білили сьме вдома, так, цілий час.
Трошки хочу пісочка. Пісочка.
Ще пісок треба набрати вам?
Ні, не треба. Я собі тут говорю, що треба пісочка додати мені у відерко.
Ага.
Бо воно час від часу треба підробляти. Що ж того додати, того.
Ну, добре, що ви розумієте. Ну, таке якби мені прийшлося, то я вдома, але я піском ніколи, ми якось розробляли вапном, так, мастили.
Піску нігде не було. Всюди йде пісок.
То лиш перший раз пісок, а вже два останні то вже не треба піска. Вже потім не треба буде.
Але чого у нас такого піском не робили, а тільки вапном білили?
Ну, така була мода така.
Ну.
Така була мода.
А те то було, то мусило все вапно.
У нас теж там у горах теж не було з піском.
Тоже?
Ні, не було з піском.
Тоже Вапно.
Тоже вапно.
Ну, і то так само у нас теж. Цілий час хата.
Але я вам скажу, воно зато злітало, бо воно було таке гладше. Вапно хоче такої поверхні трохи шершавої. А як вже набілюєте одне на одне, воно зато злазить. Бо на гладенькому воно не хоче бути.
Ага.
Не тримається. І зато кожного року білили.
Ну, так, так, кожного року.
Ще деколи два рази на рік мама білила. А ті печі завжди цей.
То хата велика, То більше там жилося, палилося.
диміли. Так.
І Так.
закурювало.
То що тут ще маю, що ще маю тепер робити?
Тут ще два рази білити треба.
Ще два рази.
Після мене, і все.
Ага.
Після цього пісковання.
Ага.
Я ще два рази маю білити і все. І...
І вже буде туди зроблено.
Ну, не нині.
А що ви? Ви так наробите ще, як не знаю.
Не нині.
А от там
Бо то треба би висохло.
Там та стеля, що там буде?
Там таке натягнене буде, як у Богдана в коридорі. Гладенька така стелина, натяжна.
Ага.
Я так думаю, що там буде. Бо щось Оксанка казала, що немає як натягати, поки я тут не побілю.
Ага.
Йо.
Ну що ще там будете білити?
Ні, я там ні. Там ні, там уже готово.
Ага.
Там євро.
Ага.
Тут еко, а там євро.
То так. Голова болить. Шкода. Казала Оксана, ви не слухайте і не дивіться нікуди. Я кажу, хіба так можу. Як то було, ну то. Ну, але вдома інакші хати були. Що Хата була велика, але не таке во, що муроване, то все було дерев'яне.
Ну, так.
Колись хати ставили дерев'яні. Ну, ті часом ті, хто інакше, мов такі, я забулася, ті грубші такі.
А з цегли?
Так, так.
То, знаєте, ну як, були багатші люди, то будували з цегли, а чогось бідніші будували з дерева. А тепер.